Всім привіт! Це Юля і ви на ютуб-каналі Хата Лугова. Сьогодні у нас буде абсолютно незвичне відео. Ви бачите в мене в руках рогач, кочергу. А це означає, що сьогодні ми будемо експериментувати і відтворювати випічку хліба, такого, як пекли в цьому селі ще сто років тому. Цей хліб буде на заквасці, і його детальний рецепт розповіла нам наша сусідка бабуся. Я вам покажу запис того, як вона розповідала, що там потрібно робити. А якщо ви хочете дізнатися, чи вийшло у мене відтворити цей рецепт, то дивіться це відео далі до кінця. Я вам обіцяю, буде сюрприз. <laughs> Заінтригувала, тож, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку і поїхали дивитися.
Йду до нашої сусідки, бабусічки, хочу у неї розпитати, як вони раніше пекли хліб. Вона раніше мені казала, що пекли на заквасці, але зараз я напросилася, щоб вона саме детально розповіла, бо я хочу спекти так само у нас вдома в хаті хліб в печі. Бо в квартирі я пеку хліб на заквасці і маю певний досвід, але так, щоб в печі ще ну, один раз колись пекла. То будемо зараз пробувати.
Оставили кусочек грамм двісті-триста, да, в діжці, і воно там і остається на цілий тиждень.
Ага.
І оце у нас закваска. Ми печемо хліб, відкриваємо діжку, розмачуємо ту закваску. Розмочили закваску, добавили муки, і воно підходить, і то ж уже як дрожжи. І воно подошло. Подошло, подошло, а тоді треба місити. П'ять часов встаю і починаю месить. Боже мой! Там же, ну, можете себе представить дванадцять хлібов, скільки мені було там, наверное, дванадцять год. І оце я, мама вообще двома руками месила. І оце месиш, наверное, полчаса, пока воно починає пухтеть.
Угу.
Все, раз, ой, бачите, я форми, оце сейчас вспомнила, не знаю, кому форми отдала, круглые, круглые форми, ти їх знайдеш по этому самому, по інтернету, і з такими зубчиками, зубчиками вокруг. Це ж воно уже подошло, діжка вот такой высоты.
Так. Це в тепленьке місце ставити, так?
І от, і от.
Ну, я коли помісили в тепленьке.
Ну, печ, печ топиться, колись закваску зробили, печ топиться, поставили на печь, воно підходить быстрее.
Так.
А вообще вот тут одеяло чи подушку сверху положили, дрожжи женуть хорошо. Вернее, та закваска, дрожжей не було. Та закваска ж помагає.
Угу.
Вот тоді воно подошло уже, ну, ну дотронешся, ти знаєш, яке тісто, як уже подошло все, только дотронешся, воно. Разложила форми і опять подошло.
Угу.
І форма, і в печь. Ну, а скільки жидкості, а скільки муки, я ж тобі не скажу, бо це ж надо.
Сіль не додавали, сіль не було.
Чого?
Сіль не додавали в тісто.
Ой, не помню. Навер... Ну, то вже таке дело вкуса. Не, наверное, додавали.
Не давали.
Оце я не... Да то вже не имеет значения. Можеш додати. Ну, понятно.
А, а про піч розкажіть, ви натаплювали, а потім весь жар прибирали.
Вигрібали сюди.
Так.
Отут є, називається вона щоки. Треба потім дивитися, щоб не підгорів. І треба ж знати, як піч натопити. Ой, Юля, Юля, воно тобі треба. І фонарик собі не бачиш. Ну, піч у нас дуже велика. І отуда, сюди жар, сюди жар.
Так. Справа і зліва, так?
І ставиш, і ставиш форми, коли вони вже подошли.
Угу.
А от як піч натопить, я ж тобі не.
Це я знала.
Це я це тобі вся премудрость.
Вся наука.
Оце вся наука.
Так, зараз вечір, і давайте спробуємо приготувати такий хліб по такому самому рецепту, як нам сказала наша сусідка, бабуся. У мене є закваска. А це, цю закваску я вивела вже досить давно. Це моя рідна <laughs> закваска, на якій я вдома печу хліб. Вдома, звісно, я печу його сучасним методом, в духовці. Але е, така сама закваска використовувалась нашими пращурами, то зараз будемо пробувати робити покроково саме так, як нам сказала наша сусідка. Ну що ж, діжки в мене немає, але є ось такий тазик. Так, наливаємо теплої води на око. Та водичка тепла. Тут десь грам сімсот води. І додаємо нашу закваску. Я її ще оновила вдома. Так, я по-іншому трохи роблю, але робимо так, як сказали. Так, і додаємо борошно. Реклама. Безкоштовна реклама. Немає сита тут, тому борошно додам так, на око. Значить, ну, як я зрозуміла з розповіді, це ми зараз змішуємо закваску з водою і борошном для того, щоб погодувати нашу закваску.
Щоб вона прокинулась.
У тебе закваска есть. Ти з вечора її розбавляєш, добавляєш водички, муки теплої, конечно, все в теплом виде, добавляешь муки, оставляешь. Ну, мы оставляли, оставляли тут, но она же грубо. Ну, накриє, щоб скорее воно подійде.
Тепер поставимо закваску в тепле місце, доходити, ставати пухкою до ранку. Поставимо десь біля пічечки. Наша сусідка бабуся сказала, що закваска має на ранок пухтіти, але я її щойно замісила, і мені здається, вона у нас вже з такими бульками пухтить. <laughs> Подивимося, що буде зранку, аж страшно. Поставила біля пічечки.
Утром встаєш, а вона вже пухтить. Добавляєш воду і муку. І місиш, і будеш дивитися. Ну, ти вже сама будеш дивитися, скільки муки треба, скільки води. Яке тобі количество надо. Нам надо було багато. Вот так.
Месиш, месиш, а потім залишаєш.
Уже як хорошо, ти знаєш, як кваску вимісила, хорошо вимісила.
Так.
І оце вже я в п'ять часов, чого я так хорошо помню. Я вже в п'ять часов встаю і починаю месить. Боже мой! Там же, ну, можете себе представить дванадцять хлібов, скільки мені було там, наверное, дванадцять год. І оце я, мама вообще двома руками месила. І оце месиш, наверное, полчаса, поки воно починає пухтеть.
Так, поки підходить наше тісто, Льоша вже розпалює піч. То що, робимо жар такий, як минулого разу на пиріжки з маком робили, да? Ну, давай так, як минулого разу. Наче добре все спеклося. Тим часом наше тісто збільшилося об'ємом. Таке стало. Ми стежимо далі. Вже навіть кришечку підіймає наше тісто. Але ми повідкривали двері, то тепер тут прохолодно, поставлю на пічечку. Так, тут тепленько, то хай тут стоїть. Пройшло півгодини. Ось вже так піднялося.
Так, тісто підійшло. Ось дивіться, яке. Аж е, хоче збіжати з <laughs> нашого тазика. А, так, зараз ми будемо його розкладати по формах. Маю ось такі, це просто чавунні такі, ну не знаю, що це, пательня, сковорідка. Це мені дала наша сусідка, яка вчила е, робити хліб. А, цю штуку я купила на барахолці. Мені мій друг, <laughs> я там познайомилась з класним дядечкою, він порадив, сказав, це для печі буде ок. І так як їх у мене дві, а третьої немає, я згадала, що робить на капустяному листі також, якщо форми прям сильно нема, то роблять і на цьому хліб теж печуть. То зараз змащуємо форми олією і формуємо такі булочки, хлібини і розкладаємо по формах цих. І будемо потім ще ставити їх в тепле місце для того, щоб підходили. Вау! Ну клас! Ух ти, яке! Зараз покажу. Таке тісто. Дивіться. Ну, пухке, пухтить. Все, як сказали. <laughs> Так і робимо. Так, йогурт треба розділити на три частини. Кожну з них в свою форму. Так, ділимо на три частини.
Тут ви вже можете побачити першу мою помилку. Це дуже рідке тісто. Забігаючи наперед, стає зрозуміло, що борошна потрібно все ж було додати більше. Та й ці форми не дуже підходять для випічки хліба, якщо чесно. Я ще досі шукаю ті самі старі з зубчиками. Ось ці дані форми завеликі, особливо, коли тісто таке рідке, як у мене. Але як є. Це ж експеримент. Перша моя спроба. Не судіть строго, будь ласка. А також скажу, що капусне листя не знадобилося, на нього не вистачило тіста.
Так, тут тепленько, гарненько, хай підходить. Подає жар.
Бо якщо цей жар буде доторкатись до хліба, він його спалить. Перший пішов, другий пішов. Та ну з Богом, хай готується.
Пройшла година. Дістаємо хліб. І тут ви бачите другу мою помилку. Чесно, не вистачило жару. Потрібно було спалити більше дров, ніж ми палили для пирогів з маком. До речі, подивіться це відео, воно цікаве. А для хліба температура потрібна ще вища. Тому й вийшов блідий хліб. Хоча всередині пропікся добре, тісто вийшло пружнє, не гливке, пористе.
Так, ну що я можу сказати? Негативний досвід – це теж досвід. Будемо вдосконалюватися і пробувати ще. А я вирішила реабілітуватися в ваших очах, щоб ви не думали, що я геть погана господиня і хліб не можу спекти нормальний, то я вам покажу, як я печу хліб на заквасці у себе вдома в звичайній духовці. Хліб називається тарти по рецепту Чада Робертсона. Гугліть, дивіться в Ютубі, купа рецептів, і там досить детально все показано. Так детально я не покажу, але скажу, що з учора я замішала тісто, зробила декілька складень, це все на заквасці, і ось така наразі в мене є картина. Це тісто простояло шістнадцять годин в холодному місці, і зараз будемо його випікати.
В цей момент в духовці при температурі двісті градусів вже сорок хвилин гріється чавунний казанок з чавунною кришкою. В ньому буде випікатися наш хлібчик, також приблизно ще сорок або п'ятдесят хвилин. Зараз покажу цю магію. Кожен раз тішуся результатом.
Яке яскраве сонечко вийшло! Рум'яний, пухкий, хрусткий, суцільна насолода. Послухайте, як він звучить, коли його ріжуть. А який м'який всередині, з такими великими порами. Клас! М, а яка смакота! Цей хліб однозначно вдався. Та й той, що в печі, мені обов'язково коли-небудь вдасться. Я не думаю, що дівчата з дитинства сто років тому одразу народжувались і вміли пекти хліб. Вчилися всьому, пробували. Так і я зараз проходжу цей, цей шлях. Всьому навчусь, все зможу. Ось такий досвід. Хліб у нас не вдався в печі, але вдасться в інших місцях і в інший час. Я впевнена, що експеримент, експерименти з хлібом, з випічкою приведуть до того, що буде вдаватися цей хліб прекрасний, пухкий і смачний. Тож підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, стежте за нашими наступними випусками, як <laughs> ми будемо експериментувати і страждати в тому пошуку. І я впевнена, наші страждання призведуть нас до результату. Тому всім щиро дякую, хто нас дивився. Дякую, що ви залишаєте свої коментарі, що ви підписуєтесь на наш канал, що стаєте спонсорами нашого каналу. І всім бажаю смачного хліба, тепла в ваших оселях і затишку. І до нових зустрічей. Пока-пока!